Для багатьох в зимовий період страшно на горочку рушити, чи не почнеться буксування. Але не менш складним є спуск з гори або велика швидкість по прямій, що може дуже часто відбутися. Коли ви їдете, неправильно вибрали швидкість, все, злякались і швидко або різко натискаєте на гальма. Що відбувається? Відбувається блокування колес, і автомобіль не управляємий. Відпустив гальма, і автомобіль знову управляємий. Ще раз. Натискаю на гальма, неуправляємий автомобіль. Я кручу колеса, він нікуди не їде. Відпустив гальма, він взяв траєкторію і поїхав. Тобто дуже часто в зимовий період потрібно перестати робити те, що ви робили до цього. Плавно відпустіть гальма, якщо ви різко їх натиснули. Плавно відпустіть газ, якщо ви різко його натиснули. І